Найголовнішим побажанням у всі віки і на всіх континентах було побажання здоров'я. І сьогодні ми поговоримо саме про нього, а точніше про фальсифіковані ліки, які не лише не додають здоров'я, але й здатні його зіпсувати. Отож, сьогодні гостем нашої студії є начальник Держслужби з контролю лікарських засобів Сергій Лебедь. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
От, напевно, спостерігається така тенденція, що хвороб з кожним роком стає все більше і більше, ліків також все більше і більше, але також спостерігається те, що багато ліків вони не справляють того ефекту, який мали б, або вони взагалі не лікують. Тобто людина п'є ліки, але ефект нульовий як такий. Скажіть, чому так відбувається, чи пов'язано це в більшості своїй із тим, що ліки фальсифікують?
Я би назвав чотири причини того, що маємо таку тенденцію. Перше – це недосконалість вітчизняного законодавства. Друге – це збільшення випадків дійсно фальсифікації лікарських засобів. Третє – це безвідповідальне самолікування. І четверте – це помилки самих лікарів при виборі методу лікування. Тепер детально. Недосконалість законодавства, що я маю на увазі, полягає в тому, що при реєстрації препарату в нашому законодавстві відсутня вимога обов'язково визначати біоеквівалентність препаратів, тобто відповідність того дженерика оригінальному препарату, що цей препарат буде діяти так само і по тих показах, які написані в інструкції. Це відповідні дослідження мають проводитись, наскільки швидко препарат доставляється в клітину, наскільки швидко він всмоктується, скільки його доходить до тієї клітини, від цього залежить, від біоеквівалентності залежить ефект препарату. Друге – це збільшення випадків фальсифікації. Я це пов'язую з тим мораторієм на перевірки, які були прийняті Верховною Радою, починаючи з серпня 2014 року. Напевно, в фармацевтичній сфері цього не потрібно було робити, оскільки ми спостерігаємо тенденцію, що якщо за всі роки незалежності було тільки 3 підпільних виробництва в Україні виявлено фальсифікованих ліків, то за останніх 2 роки таких вже випадків 9. Третій момент – це безвідповідальне самолікування. Тут нема що коментувати. Людина сама собі в інтернеті визначає діагноз, іде, купує той препарат, він не діє, вона думає, що це фальсифікований препарат. Ну і четверте – це помилки лікарів, про які я говорив. Про це також треба говорити, тому що, на жаль, в медичній сфері кожен з нас звертався до лікарів. Маємо ситуацію, коли до іншого лікаря звертаєшся, він каже, а хто вам це призначив? Це зовсім не таке потрібне лікування і зовсім інші препарати призначає. Зрештою, лікування вибрано неправильно, препарати не діють. Ага, чому фальсифіковані ліки? Ні, не фальсифіковані ліки, помилка в методі лікування.
Угу. А розкажіть, які препарати найчастіше фальсифікують?
Ну, я назву вам останні 2 роки приклади.
Це <clears throat> виявлені були такі фальсифікати, як мукалтин, підхаркуючий засіб, лінекс для покращення мікрофлори кишківника, кардіомагніл, антитромботичний препарат, джентронік, джентропік, гормони гіпофіза, цинку мазь, карсил, пірантел, структум, нестероїдний протизапальний препарат, фестал, ферментний препарат, багато випадків було, ехінацея, настойка, стрептоцид, ЕНАП-Н, це від тиску засіб в 2014 році. Також 2015 року фальсифіковані були, виявлялись в Україні лікарські засоби, такі як кетанов, багато було серій виявлено, сіган, спирт етиловий, напевно, лідер по фальсифікації останнім часом, спазмалгон, флюколд, бронхомунал, ботокс, метамакс, терафлю, доларен, кофекс, амізон, лораксон, карбоплатин. Ось такі були виявлені препарати, багато з них на слуху, багато з них навіть рекламуються, тому треба бути уважними при купівлі лікарських засобів.
Ви кажете, в Україні були виявлені такі фальсифіковані препарати, а скажіть, на Рівненщині як часто виявляють подібні препарати і от останнім часом що виявили?
Значить, на Рівненщині протягом останніх 2 років таки ми мали один випадок, це виявлений лікарський засіб, фальсифікований лораксон. Цей препарат надійшов в аптеки Рівненщини з Київської області. І, відповідно, одразу при отриманні від нас інформації всі залишки цих препаратів одразу були повернуті для подальшого знищення. Правоохоронні органи займаються цією ситуацією. Це був випадок підпільного виробництва в Києві цього препарату з більш дешевої субстанції.
А що лікує цей препарат, можливо, не всі знають?
Лораксон – це антибіотик потужний, нового покоління. Його призначають при багатьох захворюваннях, в тому числі при захворюваннях дихальних шляхів. І доволі популярний лікарський засіб серед лікарів, тому небезпека від застосування цього препарату надзвичайно велика. Якщо очікується ефект, його немає, це дуже погано для організму і небезпечно.
От якраз ми плавно перейшли до запитання наступного. Багато хто думає, що фальсифіковані ліки, ну максимум, що вони, який ефект, це вони взагалі ніякого ефекту не дадуть. А наскільки реально те, що вони ще й зіпсують здоров'я?
Ну, поки що за всі роки, які я працюю в службі з лікарських засобів, я працюю з 98-го року на різних посадах, препарату з шкідливими речовинами фальсифікованого не виявлялося. Завжди або відсутня діюча речовина, або вона в зменшеній кількості, або замінена на більш дешеву.
А що це може чим це може загрожувати організму людини?
Це може загрожувати ненаданням медичної допомоги, а це небезпечно. Якщо очікується ефект, а його немає, втрачається час, захворювання може перейти в якусь іншу більш небезпечну фазу.
Втрачається час.
Якщо очікується певна дія, а її немає, вона менша, наприклад, препарат вміщує діючу речовину, але в малій кількості, це також небезпечно, тому що довший час треба лікувати, більше грошей затрачати, це також втрачає час і таке інше. Якщо якісь шкідливі домішки містить, це також небезпечно, тому не можна говорити, що фальсифіковані препарати не несуть шкоду. Несуть, оскільки людина не отримує лікування.
А розкажіть, які препарати фальсифікують найчастіше? Це більш дешеві чи більш дорогі препарати? Де можна сподіватися, що підробки буде більше? Тому що люди звикли, що якщо я купую дорожче, значить воно дійсно справжнє.
Взагалі,
От і так десь.
можемо стверджувати, що фальсифікують ті лікарські засоби, які дуже гарно продаються, тобто які рекламуються, які лікарі багато назначають. Фальсифікаторам вигодно підробляти ці ліки, оскільки вони швидко будуть реалізовані з аптек і менша ймовірність виявлення цих препаратів контролюючими органами, самими аптечними працівниками або споживачами, які запідозрять якусь не таку дію і звернуться в відповідні інстанції. Але останнім часом ми спостерігаємо дивну картину, що в розряд підробок потрапили навіть і дешеві лікарські засоби. Наприклад, останні фальсифіковані ліки, які були виявлені в Україні в 2015 році, в грудні місяці, це перекис водню і настойка глоду, окремі серії виробництва Житомирської фармацевтичної фабрики.
Як можна сфальсифікувати перекис водню?
Ну, як можна сфальсифікувати? Напевно, десь фальсифікатори отримали субстанцію цих препаратів. Напевно, якийсь досвід мають, можливо, працювали на якихось підприємствах. Напевно, якесь списане обладнання десь використовують. Я не можу стверджувати як, але ці фальсифікати з'явилися в Україні і розпорядження було Держлікслужби України про заборону окремих серій цих препаратів. І аптечні заклади Рівненщини повідомили, що таких серій в нашу область не надходило.
А серед контрафактних медпрепаратів більше тих, які виробляють в Україні, якимось чином розповсюджують в аптечних мережах, чи більше тих, яких завозять з-за кордону?
Більше, напевно, все-таки іноземного виробництва, тому що вони більш дороговартісні і особам, які цим займаються, можна більший зиск отримати від реалізації цієї продукції, вона більш дороговартісна. Але якщо говорити по країнах препаратів, які підробляються, то зі статистики можу говорити про найбільші підробки препаратів індійського, німецького виробництва і українського виробництва.
Уточню, їх підроблюють, наприклад, індійські препарати, так? Підроблюють в Україні чи в тій самій Індії?
Ну, є ж випадки виявлення фальсифікатів в Україні, в тому числі різного виробництва вітчизняного і українського. Є випадки ввезення цих препаратів, оскільки як вони з'явилися на ринку, невідомо, але вони з'явилися на поличках аптек. Фірма, яка офіційно возить, відмовляється від цих лікарських засобів. Джерела невідомі. Це, розумієте, ці всі випадки розслідують вже правоохоронні органи. Ми констатуємо наявність фальсифікату, далі матеріали передаються в правоохоронні органи, які досліджують походження, звідки надійшло, хто в цьому замішаний. До речі, в Україні От я вже говорив, останніх півтора року таких 9 було випадків зафіксовано. Це в Дніпропетровській області, в Харківській області, в місті Києві, Київській області та в Одеській області. В цих областях виявлялися підпільні виробництва, чи це в гаражах, чи це десь якесь складське приміщення, і там виявлено було і обладнання, і субстанції, і самі таблетки. Навіть є метод фальсифікації, коли протерміновані ліки не знищуються, а перепаковуються нові упаковки, їм присвоюється новий термін придатності, і такі ліки запускаються на ринок.
А виявляли такі випадки, коли ліки підробляли на підприємстві, яке спеціалізується на виробництві ліків певних, так, але паралельно із нормальними ліками вони виробляють фальсифікат?
Таких випадків не доведено, але про такі випадки ми підозрюємо, тому що є настільки високоякісні фальсифікати, коли препарат, упаковка нічим не відрізняється, вміст діючих речовин збережений, все абсолютно в цьому препараті так, як і в оригінальному, але виробник від нього відмовляється. Каже, ні, ми не випускали цю серію. Тому чим пояснити це? Чи це виробництвом цим же ж виробником, щоб уникнути оподаткування, там, сплати податків в четверту зміну вночі, чи пояснити якимось іншими причинами, я не знаю. Тому доведених випадків немає, але про такі випадки ми підозрюємо, що все-таки вони мають місце.
А споживач яким чином може відрізнити, де справжні ліки, де не справжні? Наскільки це важко?
Це дуже важко.
І на що треба звертати увагу в першу чергу?
Це дуже важко. Якщо перша підробка лікарського засобу в Україні була зафіксована в 1999 році. Якщо тоді можна було візуально відрізнити, абсолютно інакша упаковка, розмір там таблеток чи капсул, вірніше, якийсь там колір таблеток. Тепер підробки дуже високоякісні, їх важко візуально відрізнити. Це можуть тільки зробити фахівці, та й то в лабораторних умовах. Але все-таки певні ознаки, які можна порадити споживачам, на що потрібно звертати, певні ознаки є. Це починати треба, напевно, від самого аптечного закладу. Якщо є вивіска аптека, немає реквізитів, кому вона належить, чи це юридична особа, чи це фізична особа, підприємець, немає в куточку покупця копії ліцензії. Це вже наводить на думку, а що ж це за підприємство чи підприємець, яким чином він здійснює діяльність по реалізації лікарських засобів і якої якості ліки він закуповує та продає населенню. Другий момент – це при купівлі лікарських засобів можуть розрізнити, можливо, деякі хронічні хворі, які довготривалий час використовували ці препарати, і в них виник сумнів по якихось ознаках. Змінився дизайн, змінився зовнішній вигляд, якийсь розчин містить там домішки, яких не повинно бути. Тому ці хворі також наші помічники, які нам можуть допомагати виявляти таку продукцію. До речі, я хотів би назвати, що в кожній аптеці в куточку покупця розміщено телефон Державної служби з лікарських засобів 26 66 98, куди при найменших обґрунтованих ознаках щодо сумніву лікарського засобу Громадяни, споживачі можуть звертатися і допомагати нам виявляти таку продукцію. Таких звернень, на жаль, мало. І протягом минулого року всього 4 звернення до нас надійшло при скаргах на якість лікарських засобів. А взагалі звертатись треба, тому що тим більше в період, коли мораторій на перевірки, споживачі повинні допомагати нам виявляти цю продукцію, і це нам буде великою допомогою. Далі, на що ще потрібно звертати увагу, це на те, чи видається чек разом з придбанням лікарського засобу. Якщо чек не видається, наполягайте на видачі чеку, тому що аптеки, які на спрощеній системі оподаткування, вони можуть касовий чек не видавати, але вони зобов'язані видати товарний чек. Це буде підтвердженням по того, якщо препарат по якихось причинах не буде діяти, у вас буде підстава звернутися в контролюючий орган. Четверте, вимагайте сертифікат якості виробника, який повинен бути наданий аптекою не пізніше, ніж в двохденний термін. І цей сертифікат повинен бути з чіткими надписами, з розбірливими печатками, містити показники якості того препарату, має серія співпадати з тою, якою ви придбали, виробник має співпадати, звертайте увагу на ці моменти. І засумнівались, зверніться до завідувачої аптекою, нехай вона вам роз'яснить ці моменти. Якщо немає адекватного пояснення, тоді звертайтеся до нас, ми допоможемо розібратися в будь-яких ситуаціях.
А яка відповідальність загрожує людям, які, точніше особам, там, підприємствам, які виробляють фальсифікат, і яка відповідальність загрожує аптекам, які розповсюджують ці ліки?
Відповідальність дуже сувора. Вперше в 2011 році було запроваджено кримінальну відповідальність за фальсифікацію лікарських засобів. В 2012 році вона була посилена. Станом на сьогоднішній день відповідальність за фальсифікацію ліків становить від 3 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Тобто, якщо від застосування доведено, що від застосування фальсифікованого лікарського засобу наступила смерть, навіть може бути призначено довічне ув'язнення. З останніх вироків, їх було небагато в Україні, але вони є. З останніх вироків за фальсифікацію лікарських засобів в листопаді місяці було притягнуто громадянина іноземної держави, який з 2010 року проживає в Харкові, за фальсифікацію лікарського засобу, якщо я не помиляюсь, кетанов. Йому було призначено термін 5 років позбавлення волі з відтермінуванням 1 рік, оскільки там враховано якісь пом'якшувальні судом обставини. Але такі вироки є, і ми вже маємо реальні вироки судові за фальсифікацію лікарських засобів.
Зараз є свинячий грип, так званий, так, в області, і нашу область назвали областю, в якій найбільше цей грип розповсюджений, і люди найбільше на нього хворіють. І останнім часом чую від багатьох навіть лікарів мову про те, що навіть дитячі жарознижувальні засоби і ті підробляють. Розкажіть, наскільки є катастрофічною ця ситуація на ринку?
Такі випадки були, але їх дуже мало.
У 2012 році було зафіксовано одну серію фальсифікованого лікарського засобу «Анаферон дитячий», таблетки номером 20. І в 2013 році одна серія фальсифікованого лікарського засобу була виявлена «Нурофен» для дітей. Ось. Але можуть же ж і препарати після 12 років дорослі застосовуватися, також вони йдуть дітям, той самий лораксон, його ж можуть і дітям призначати. Тому є такі випадки, але про масовість я б не говорив би. Відповідь така.
А розкажіть, от те, що інколи ліки не діють, може бути тому виною, що віруси, які нас оточують, вони вже стали набагато агресивнішими?
Так. Наприклад, вірус грипу. Він же ж мутує, постійно змінюється. Якщо вакцина виготовляється тільки на півроку, перед тим збираються дані, які циркулювали віруси з усіх країн, збираються в центральну лабораторію вірусологічну по грипу в Європі. Виробникам ця інформація надається для виготовлення, для врахування цих вірусів, вони готують цю вакцину на наступний сезон, то препарати противірусні, вони ж випускаються виробником постійно, без зміни складу цього препарату. Якщо вірус змінює свою структуру, зрозуміло, що є вже сумнів, чи той препарат буде діяти проти того вірусу. Через то й говорять, з доведеною ефективністю, з недоведеною ефективністю ці лікарські засоби. Але все-таки з профілактичною метою ці препарати рекомендовані до застосування в інструкціях про застосування. В безрецептурні препарати в аптеці, будь ласка, отримайте консультацію від аптекарів. Рецептурні лікарські засоби суворо за призначенням лікаря. Якщо лікар вбачає необхідність призначення цього препарату, вимагайте виписати рецепт, і з цим рецептом вже йдете в аптеку, отримуєте цей противірусний препарат.
А попередньо ви говорили про те, що є мораторій на перевірки. Більш детальніше розкажіть, наскільки саме на Рівненщині це ускладнює різноманітні перевірки і з чим найчастіше, з якими проблемами під час них ви стикаєтесь?
Мораторій на перевірки був введений вперше в 2014 році в серпні місяці, коли було заборонено перевіряти всіх суб'єктів господарської діяльності, а перевірки були дозволені лише за рішенням Кабінету міністрів України. У 2015 році мораторій був продовжений, введений на 2 роки, на 15 на 16 рік, дозволена була норма перевіряти тільки суб'єктів господарювання з доходом за минулий рік понад 20 мільйонів гривень. От ми порахували, в нашій області таких аптек, які ми можемо перевірити, 240 порядка, а понад 300 аптечних закладів ми перевірити не можемо. Тому ми закликаємо через то людей бути пильними, оскільки зараз наші функції обмежені по проведенню перевірки. З одного боку, ця норма, вона ніби демократична, тому що зменшується тиск на бізнес, але паралельно повинні бути застосовані інші методи захисту ринку, захисту споживачів від потрапляння неякісної продукції, від контролю за цією ситуацією. Тому що Щоб дерегуляція не перетворювалась в безконтрольність. Значно полегшило б нашу роботу, наприклад, право проведення ринкового нагляду за лікарськими засобами. Що я маю на увазі? Це виділення державою грошей на закупівлю лікарських засобів в будь-якій аптеці. Виділяються кошти, інспектор засумнівався в якості, є інформація від споживачів, є інформація в пресі. Пішов, придбав ці лікарські засоби, лабораторія провела дослідження. Якщо є питання по цьому препарату, оформляється перевірка, йдеться на перевірку в аптеку інспектор, виявляє шляхи надходження, накладні, сертифікати, у разі підтвердження інформація передається в правоохоронні органи. Тому метод ринкового нагляду він в світі застосовується, і це допомогло б нашій роботі. Інші механізми, які є, застосовуються в інших державах, це експрес-лабораторії, коли пересувна лабораторія з портативними приладами, такими як спектрофотометри, дозволяє перевірити асортимент торгового залу аптеки без розкриття упаковок. І буквально за 2 години при перевірці можна перевірити кожен препарат, чи він фальсифікований, чи ні, оскільки цей спектрофотометр підключений до комп'ютера, і по аналітично-нормативній документації можна встановити, чи препарат ідентичний, чи він фальсифікований. Ось. Тому будемо сподіватися, що при мораторіях обов'язково буде враховано, що все-таки ринок не можна лишати без нагляду, і якісь методи, які без тиску на бізнес, але дозволять контролюючим органам робити свою роботу, все-таки в нашій державі будуть використовуватися.
От ви говорили про пересувні лабораторії. Наскільки це можливо найближчим часом здійснити в Україні?
Такі лабораторії, я знаю, застосовуються в нашого північного сусіда-агресора. В них є експрес-лабораторії, вони приїжджають в аптеки і, не відбираючи на аналіз ліки, перевіряють якість цих ліків. Такі лабораторії, напевно, є і в Європі. Взагалі в інших країнах ринок дуже захищається. В Франції є фармацевтична поліція, яка повністю має наділена функціями правоохоронного органу з доведенням справи до суду. В Норвегії виробники ліків перевіряються тричі на рік. І кожен ринок в кожній країні намагаються захистити від потрапляння такої підробки. У нас при різних оцих новаціях, таких як дерегуляція, спрощення законодавства, ми стоїмо перед загрозою відкриття ринку після консультацій з громадськістю, з фахівцями, з провідними асоціаціями, з виробниками лікарських засобів і дуже обережно такі новації застосовувати.
Наш час, на жаль, завершується. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про фальсифіковані ліки, а точніше, як від них вберегтися. І гостем нашої студії був Сергій Лебедь, начальник Держслужби з контролю лікарських засобів в Рівненській області. Дякую за увагу. Будьте здорові. До побачення.